Зараз я вам розкажу прав на початку. Тримали 96% українців самих поляків. Зараз тільки 42 поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців, взагалі, без розбору і правил сразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? От звідки це все взялось, коли стільки років вже пройшло, коли ми там чути не на одній мові спілкуємося, коли ми поруч так живемо. Чому таке погане відношення? Чому така неприязнь України? Розповсюджуйте, можна було б сказати, що да, це Бендера, це то, що там Волинська різня і так далі, але ну не в тому. Насправді фішка не в тому. Вся суть весь корінь сидить вражки. І от як це працює. Я, як людина, маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, працює модійний вплив дуже детально. Розкажу, отже, рашка. Створює нереальну кількість акаунтів, просто ну космічну, в тому числі за допомогою і айдвійняків, тобто це там штучний інтелект, за загалом це дівчата, гарні там зі слов'янська вніжності, щоб увагу привертати або якісь там внушаючі довір'я статні чоловіки, і так далі, як і на польській мові полякам. Тобто це не на російськомовні акаунти робляться. Вони просто зі сторони Росії керуються, але вони робляться, реєструються як в Польщі, як і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося? Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації це така Геберасі працює. Вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або ну відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, якої хоче почути людина. Чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть: а там поляки молодці, з українцями завжди дружили. Але от якби ж не той бендера, що він оце різнють зробив, отаким от ключом це працює. І щоб ви розуміли. Кількість акаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків, от в соцмережах, там TikTok, Інстаграм, Фейсбук, YouTube, серед цих мереж для поляків. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб а, постворювати такі аккаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як вони є. Не то, що пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вона є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями, і італійцями, українцями і нінцями, які у нас реальне відношення один до одного. І отак от ідеш по вулиці і дивишся на тебе, то на тебе то німець, то поляк, то і то Як чує твою мову українську що ти українець, як то фу, ти сразу себе таким відчуваєш, щоб поблитим грязю? Як будто би це не якийсь там міндіч, чи, чи хтось ще бабки взяв в Ізраїлі, як будто би ти частина цього вообще, і на тобі тут на обу прямо написано. І в наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця чи поляка, чи когось ще, хто каже, тобі спридаляй на Україну, ви маєте розуміти, що це понятно, що це поляк говорить, але він говорить через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, понімаєте? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з расистською пропагандою, й отримувати за це ЗП від 3 до 5К вічно зелених на місяць. Офіційно легально, будь ласка, є така можливість. Посилання в шапці, переходьте. Ми там детально про це розповідаємо. Така можливість для українців. Ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості. Команда в наборі. Все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям. Па-па.